Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І сьогодні ми з вами поговоримо про втрату себе. Але перед тим, як почати цю тему, якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку цьому відео. Я нещодавно почала знімати відео, і мені дуже важлива ваша підтримка. Бо чим більше лайків та коментарів буде, тим більша кількість людей зможе побачити мої відео. Що ж, перейдемо до нашої теми. Що таке взагалі втрата себе? Давайте з вами подумаємо, зупинимось на хвилинку і кожен замислиться. Втрата себе. Що кожен з нас бачить за цими двома словами? Під втратою себе ми зазвичай бачимо те, що я вибираю щось інше. Щось інше, окрім себе. Чим більше ми робимо вибір в бік інших людей, обставин, ще чогось матеріального, тим менше ми вибираємо себе та свої потреби. Але як же нам з цим розібратися, як це відслідкувати? По-перше, в кожного з нас є така внутрішня батарейка. Внутрішня батарейка, і коли вона повністю заряджена, то кожен з нас себе добре почуває, він в гарному настрої, є сила, енергія, щось робити, рухатися вперед. Але чим менше цей заряд, тим менше нас всередині цієї енергії. Час від часу ми підзаряджаємо цю батарейку. Так, ну, як і звичайний пристрій, ми підзаряджаємо. І тоді наша енергія поповнюється, і ми вже потім знову такі веселі, енергічні, в нас є бажання, мотивація йти робити щось. Але є випадки, коли наша батарейка не заряджається. І втратити себе – це ось втратити цей запал енергії. Коли це відбувається? Це відбувається тоді, коли я весь час віддаю свої сили, час, взагалі час саме такий дорогоцінний ресурс, на щось або на когось іншого. І від цього я не отримую нічого. В цей момент я просто там віднімаю шматочок свого заряду. Я його віддаю.
Але у нас же є підзарядка, так? Про яку я щойно казала. Ми ж можемо підзарядитися і далі віддавати, що ж тут такого. Але ось ця звичка, коли ми віддаємо себе повністю іншим людям, вона вже перетворюється в те, що я ось цю зарядочку, зарядний пристрій беру не собі, під'єдную, так, щоб зарядити свою батарейку, а під'єдную до когось чи до чогось іншого. Передаю їм. І, звичайно, моя батарейка, мій заряд, він падає. Бо не може бути таке, що у нас просто безкінечний такий фонтан енергії, ми взагалі не спимо цілий тиждень, ходимо, щось робимо, ми такі молодці, всім допомагаємо, робимо корисні речі для себе, такого не буває. Для того, щоб не втрачати себе, як би це безглуздо, банально не звучало, треба почати вибирати себе. І це відслідковується в дуже маленьких речах. Багато людей просто-напросто не знає взагалі, що їм подобається, що їм не подобається. Давайте почнемо з цього взагалі. Чи наскільки ви знаєте себе? Що я там люблю їсти, що я не люблю їсти, які кольори мені подобаються, не подобаються, улюблена погода, що я таке можу смачне з'їсти або випити, який мені улюблений напій, яке улюблене моє місце, де я можу піти і відпочити. Ми цього не знаємо. Визначаємось з тим, що взагалі мені подобається, не подобається. Починаємо вивчати себе. Починаємо робити вибір на користь того, що подобається мені. І тут питання не в тому, що я хочу з'їсти такий дуже смачний гамбургер, чи з'їсти салат. І я ж вибираю те, що мені хочеться, а хочеться мені гамбургер. Ми для себе, ми себе любимо, ми себе цінуємо і ми вибираємо те, що для нас корисне. Ви ж не будете своїй маленькій дитині давати якийсь незрозумілий гамбургер, який, ну, взагалі незрозумілий, який там склад, незрозумілі соуси, м'ясо в тій котлеті. Ви дасте їй салат. Але чому по відношенню до себе ми, знаєте, якось халатно відносимось? Давайте почнемо робити правильний корисний вибір, в першу чергу, для нас. Буває дуже таке, коли ми заігруємось, і ми дуже багато часу починаємо, особливо жінки, так, виділяти там на побут, на нашого чоловіка, на дітей, на домашніх улюбленців. І ми цю енергію розсіємо сюди.
Все, що назвала, це якби важливо, так, в плані сім'ї. Але якщо ви будете повністю на все це розпилятися, а де ж ви? Давайте в першу чергу думати про здоровий егоїзм та про наповнення себе. Якщо ви наповнені, якщо ви щасливі, то у вас ця батарейка максимально заряджена, і енергія прям такими іскрами розлітається. І ви вже ту ж саму роботу, те ж саме, що ви хотіли зробити для своїх близьких, ви зробите набагато швидше, набагато якісніше. Можливо, за час, що ви будете приділяти собі, а ваш чоловік чи діти самі зроблять частину тієї роботи, що хотіли зробити ви. Бо подекуди оце ще бажання все контролювати, воно також під'їдає наш внутрішній заряд. І також впливає на те, що ми втрачаємо себе, бо я не вибираю себе, я вибираю щось чи когось іншого. А ми говоримо саме про те, щоб вибір падав на мене. Ми говоримо про здоровий егоїзм. Здоровий егоїзм повинен бути. Це той егоїзм, коли я думаю про себе, вибираю себе, я цим нікому не шкоджу. Від цього нікому не стає погано. Ви вибрали себе, ви зробили для себе щось гарне. Ну і, звичайно, ось ця емоція, ця ейфорія, коли все добре, все чудово, ви вже можете зробити ті справи, які в будь-якому випадку ви повинні були робити за менший проміжок часу, знову ж таки повторюсь, і набагато якісніше. Але чомусь нам здається, що ні. Зараз я піду, зроблю там щось по роботі, зроблю щось там по домашніх справах, там мені ще потрібно комусь людині позвонити, щось там вирішити. А потім в мене залишиться час, і я цей час вже буду витрачати на себе. Ні, любі мої, так не працює. Ви спочатку робите те, що ви повинні були зробити для себе, так? І потім займаєтесь всіма іншими справами. Звичайно, є такі справи, які чітко повинні бути зроблені по часу, так, або в якийсь там конкретний момент. Це логічно, що ми їх зробимо. Але є багато справ навколо нас, які ми можемо відкласти, зробити трошечки пізніше. І від цього ніхто не постраждає. Ніхто не постраждає від того, що ви помиєте пізніше посуд. А взагалі питання, якщо ви живете не самі, чому саме ви повинні мити посуд? Чи не може це зробити інша людина? Якщо є діти, то дітей ми повинні привчати до того, щоб вони самі за собою могли прибирати, щоб не виростали, знаєте, такі побутові інваліди, така не дуже приємне словосполучення, щоб не виростали такі побутові інваліди, які не можуть взяти і прибрати за собою.
Зробити якийсь чіткий розподіл в родині та в вашому житті – це також про вибір себе. Нам не обов'язково все тягнути на собі, ми можемо все розділяти. Але повернемося до нашого початку. Давайте спершу взагалі розберемось з тим, хто я є, що мені подобається, що мені не подобається. Це дуже просто, але коли вже справа доходить до цього, то моїм клієнтам буває важкувато. Тому починаємо з цього моменту і вже далі ми рухаємось. Коли ми визначились з тим, що мені подобається, що мені не подобається, ми вже переходимо до того, а чим я взагалі займаюсь, який вибір я роблю. Бо для того, щоб взагалі навчитися робити цей вибір, нам потрібно визначитися з тим, що я хочу, що я не хочу. І від цього ми вже відштовхуємось. Щось ми від таких ось речей ми відмовляємось, бо насправді, як не крути, є дуже багато таких безглуздих речей, які ми робимо всюди, і на роботі, і в побуті, і при зустрічі там з друзями, і родичами і тому подібне. Щось, на що ми тратимо багато своєї енергії, часу, і воно нам взагалі нічого не приносить. Розумієте ще таку річ, що є речі якісь, які ми робимо, ми віддаємо, і ми назад отримуємо такий же заряд або ще більше. І знаючи, що це саме за речі, вони нам можуть допомагати додатково підзаряджатися. Якісь речі нас можуть втомлювати, але давати заряд. Наприклад, такі, як заняття спортом. В принципі, заняття фізичним навантаженням, так, воно нам допомагає знизити рівень нашого стресу. І я зараз кажу не похід до спортзалу. Це може бути просто прогулянка на свіжому повітрі, це може бути невеличка пробіжка, наскільки взагалі ви можете пробіжати по вашим силам. Це може бути якась зарядка вдома, просто так от ми так дуже часто сидимо, так от вже ми скрутилися, отак от назад відвести плечі, ну тут все так хрустить, не знаю, як у вас мене прям хрустить, воно там щось приємненько так, голову так от понахиляти, там назад, вперед, поробити якісь такі прості вправи. Це також про вибір себе і про турботу про себе. Можливо, комусь це здасться егоїстичним, так? А що ж це таке? Я повинна на щось забити і робити тільки те, що потрібно і подобається мені. Це, вибачайте, але це здоровий егоїзм. Я нікому не нашкоджу тим, що я роблю щось гарне для себе.
Так? Але навпаки, якщо буду для всіх лише навколо старатися, а для себе нічого не робити, або залишати на потім, а потім вже не вистачає сил на себе, а потім новий день і вже все отак от по колу, знову нічого не вийде. Давайте почнемо просто робити, давайте з маленьких речей, які подобаються нам. Для цього ми визначаємо, знову ж таки, для початку, що мені подобається, що мені не подобається. І я потім ці речі додаю в своє життя. І роблю їх. Фізичне навантаження – це таке взагалі must have, бо ми в цей момент розвантажуємо нашу нервову систему. І нас під час там тренування, під час того, як ми просто ходимо, щось робимо, ми намагаємось максимально розвантажити свій мозок, так? І подумати щось приємне, гарне для нас. Не треба робити так, що ваша голова працює 24/7. Вона і так працює. Питання тут в тому, які думки ви їй даєте для переробки, наскільки ці думки корисні. Бо ви можете направити свої думки на те, щоб щось гарне там для своєї роботи, для свого бізнесу придумати, щось там для себе, для своїх рідних, близьких, щось, чому ви давно хотіли зробити, в чомусь там реалізуватися, не знаєте як, ви можете про це подумати, а можете подумати про те, що якась там неприємна продавчиня сиділа на касі, тут якийсь не дуже приємний чоловік вам зустрівся по дорозі, ви ж забиваєте свою голову непотрібними речами. На це також йде ваш ресурс. І ви цей ресурс віддаєте зовсім чужим людям. Подумайте про це. Буду завершувати це відео. Як почати вибирати себе, як би це безглуздо не звучало, але почати дійсно робити те, що подобається вам. Робити вибір на себе. Це буде не дуже легко, але почніть робити приємні для себе речі і почніть розбиратися в собі, вивчати себе. Хто ви є, що вам хочеться, що не хочеться, що подобається, що ні. Це самий початок. Якщо вам не дуже вдається самостійно впоратися з цією задачею, то я вас запрошую прийти до мене на консультацію, де ми за одну-дві зустрічі зможемо легко розібрати це питання. Для того, щоб записатися, пишіть мені або в особисті повідомлення в Телеграм, я тут прикріпляю в описі під відео, або в мій Інстаграм. Буду вас дуже рада бачити на моїй сторінці. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!